Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що колегія Федерального апеляційного суду дев'ятого травня відхилила прохання Гантера Байдена, сина президента США Джо Байдена, зняти з нього кримінальні звинувачення у незаконному придбанні та володінні вогнепальною зброєю. Пізніше того ж дня федеральна суддя Меріеллен Норейка у штаті Делавер окремим рішенням також відхилила прохання Гантера Байдена зняти з нього звинувачення, відкинувши аргументи адвокатів сина президента про неконституційність федеральної заборони на володіння зброєю під час вживання заборонених наркотиків згідно з другою поправкою до Конституції США. Ці два рішення фактично відкривають шлях для початку судового розгляду справи, який суддя Норейка призначила на третє червня у штаті Делавер. Окремим рішенням того ж дня суддя Норейка, яку свого часу призначив на посаду колишній президент Дональд Трамп, відхилила прохання Байдена-молодшого надати документи Міністерства юстиції щодо спілкування між Трампом, колишнім генеральним прокурором Вільямом Барром та іншими посадовцями Міністерства юстиції щодо справи Байдена, про що повідомляє видання «Politico». Адвокати Байдена-молодшого мають право подати додаткові апеляції на ці рішення і вже заявили, що звернуться до апеляційного суду у Філадельфії з проханням переглянути рішення колегії. Переглядаючи рішення колегії, ми вважаємо, що питання, яких воно стосується, є надто важливим і подальший розгляд нашого запиту є доцільним, заявив адвокат Гантера Байдена Абе Лоуелл, слова якого наводить видання Reuters. У разі визнання винним у незаконному придбанні та володінні вогнепальною зброєю Байдену-молодшому загрожує максимальне покарання у вигляді двадцяти п'яти років позбавлення волі. Як повідомляв раніше «Голос Америки», у дві тисячі двадцять третьому році Гантеру Байдену висунули звинувачення у незаконній купівлі зброї під час вживання заборонених наркотиків, а також у тому, що він збрехав щодо своєї наркозалежності, заповнюючи необхідні формуляри перед покупкою. До цих двох окремих кримінальних звинувачень додалось третє, власне, у незаконному зберіганні зброї під час вживання наркотиків. Сам Байден-молодший розповідав публічно про свою боротьбу з наркозалежністю, зокрема й у часи купівлі пістолета Colt Cobra у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він часто вживав крек-кокаїн, що дало прокурорам підстави для висунення відповідного звинувачення. Згідно з федеральними законами США, люди, які вживають заборонені наркотики, не мають права купувати чи зберігати зброю.
Водночас, як повідомляє Politico, адвокати Гантера Байдена стверджували, що така заборона порушує другу поправку до Конституції США, посилались на нещодавнє рішення Верховного суду, яке обмежило повноваження уряду регулювати володіння зброєю. Своєю чергою суддя Норейка зауважила, що рішення про неконституційність заборони на вживання наркотиків стосується однієї вузько визначеної ситуації, а саме постійного споживання марихуани, пояснює Politico. Тим часом в інших випадках суди визнавали таку заборону конституційною. Ось такий матеріал був опублікований Голосом Америки з посиланням на західні джерела, і це вже стосується кримінальних справ проти сина Байдена Гантера. І тут знову ж таки потрібно розуміти, що з високою ймовірністю республіканці, так, вони будуть використовувати судові процеси проти сина Байдена, так, для того, щоб ставити цю подію на противагу з кримінальними процесами, які спостерігаються проти колишнього президента США Дональда Трампа, тому що хочу нагадати, що це не єдині, так, звинувачення щодо Гантера Байдена. Також є ще справа щодо несплати податків, і там також, ймовірно, у подальшому будуть судові розгляди. Попередньо ми також про це говорили. Власне, будемо спостерігати також за тим, як, власне, Гантер Байден буде проходити судові процеси. І для того, щоб бути максимально об'єктивними, будемо за цим спостерігати так прискіпливо, як ми це робимо в контексті справи проти Дональда Трампа, для того, щоб був баланс думок, баланс, знову ж таки, позицій. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!